Я би відкрив саме монопродукт. Монопродукт, да? Що це може бути? І це буде класно. Джин-тонік бар. Так?
Угу.
Джин-тонік бар. Не просто джин-тонік, так? А на сьогоднішній день, да, є джин, один з найпродаваєміших зараз спірітів, дуже трендовий, тому що з ним дуже класно співпрацюють різні інгредієнти, змінюються флейвори, тоніки. Тобто саме джин-тонік бар, ось у Влади дуже класний є теж момент, вони відкрили джиновий бар, да? Але я саме відкрив точечно, саме джин-тоніки.
Джин-тонік. Угу.
Приходить гість, обирає джин, да, у них всіх різні ботанікали, обирають окремо тонік, тому що на сьогоднішній день не просто Indian tonic, да, а є різні флейвори. І ми разом з цим гостем будемо підбирати різні ботанікали. Цитруси, трави, спеції. Це називається джин-тонік в іспанському стилі. Да?
Угу.
Є британський, а є в іспанському. Тому що ця тема ще не розвинена. Я, я би, я би працював в цьому би напрямку. Це може бути, наприклад, гімлет бар. Зараз теж дуже актуально. Це є джин і кордіал.
Угу.
Два інгредієнти. Ти підходиш на бар, choose your gin, да, і choose your cordial. Все. Тобі не треба робити цей телефонний довідник, там вичитувати ці всі інгредієнти.
Угу.
І оце класна тема. Там віскі саури, все, що зв'язано там з віскі. Типу, тако, от, моно, от, оце залетить.